Вітаю всіх! Отже, сьогодні я вам продемонструю, як потрібно виконувати самомасаж шиї, адже він дуже корисний, знову-таки, для осанки людини. Його можна виконувати як і в сидячому положенні, так і в стоячому. В даному випадку я продемонструю вам в стоячому положенні. Починаємо масувати наші скроні. Далі переходимо до потилиці. Далі безпосередньо переходимо до нашої шиї. Беремо пальчиками, масуємо, масуємо, масуємо шию. Також нашу потилицю масуємо. Переходимо до скроні. Знову таки масуємо, масуємо. Далі беремо ось так і ребром долоні зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу. Аналогічно іншою рукою, ребром долоні. Потім поглажуємо. Знову таки беремо ось цими пальчиками і ззаду масуємо нашу шию. Знизу вверх. Також до затиличної частини голови. За вушними раковинами беремо, масуємо, до скронів повертаємося.
І беремо ось так напівзігнуту долоню і йдемо сюди, масуємо глибоко, масуємо, масуємо. Масуємо, масуємо, потім беремо обидві руки і масуємо від плечового суставу до шиї. Масуємо, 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 масуємо. Ну і знову таки тут беремо трошки плечовий сустав і ребром долоні масуємо. Можна через светр, через якусь кофту, можна на, на голе тіло масувати. Ну, бажано, щоб краще був ефект, масувати на голе тіло без одягу. Беремо ось так і масуємо долоньками плечовий сустав теж, тому що це все пов'язане з шиєю. Наразі досить. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал РІзноманітність. Всім удачі!